Возвеселимося, де вкупі царі убогі, тому Христе Боже спочило на Богу, як чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесвятая Богородице, в житті моїм не суєта, Боже Ісус, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже Писання.
Боже, вислухай молитву.
Всечесні отці, шановні рідні і близькі Віктора, шановні присутні, дорогі бойові побратими. Сьогодні скорботний день. Ми проводжаємо в останню дорогу Семенюка Віктора, патріота своєї батьківщини, мужнього воїна, солдата, який віддав своїй батьківщині найцінніше, що є у кожної людини, своє життя. Це неймовірна втрата, втрата гідної людини, справжнього громадянина, який в нелегкий для України час став на її захист. Ми в неоплатному боргу перед Віктором та перед усіма, хто віддав своє життя заради мирного майбутнього української держави. Герої не вмирають, їх пам'ятають вічно. Вічна пам'ять і слава Віктору. Вічна пам'ять і слава усім тим, хто віддав своє життя за незалежність і територіальну цілісність України. Оголошується хвилина мовчання. Пошани та скорботи запрошується старший лейтенант Збройних сил України Бойда Сидір Тодорович.
Слава Україні!
Героям слава!
Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого солдата військової частини А-4844 Віктора Семенюка. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, схиляючись перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирський тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України Володимир Зеленський. 26 листопада 25 року.
Ми зараз прапор дамо хлопцям.
Родина, прощайте.